Безоплатно або з частковою доплатою отримати ліки можуть внутрішньо переміщені особи, скориставшись програмою реімбурсації. Це повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості лікарських засобів або медичних виробів, що були відпущені пацієнту на підставі е-рецепта коштом програми медичних гарантій. Механізм відшкодування вартості ліків розповсюджується на найпоширеніші хронічні захворювання. На сьогодні доступні ліки охоплюють понад 500 торгових назв за такими напрямками: лікування цукрового і нецукрового діабету, діабету другого типу, препарати інсуліну, медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові, проти хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів астма, проти розладів поведінки і психіки, епілепсії, для лікування хвороби Паркінсона. Детальніше про те, яка процедура отримання ліків внутрішньо переміщеним особам, коментує Інна Мартоннікова, прес-секретар Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Сьогодні ми вже маємо понад 26 тисяч ВПО, які підписали декларації на території Вінницької області і вже є пацієнтами нашої медичної галузі. Отже, вони звертаються до свого сімейного лікаря. Є випадки, коли лікар сам може виписати цей електронний рецепт, але є випадки, коли лікар формує електронне направлення до більш вузького спеціаліста. Вузький спеціаліст уже складає в електронній системі охорони здоров'я план лікування і виписує перший електронний рецепт. Цей електронний рецепт діє протягом 30 днів, і пацієнт може ним скористатися, звернувшися в будь-яку аптеку, де є наліпки, що аптека співпрацює з державною програмою «Доступні ліки». Послідуючі рецепти може уже на основі цього плану лікування виписати сімейний лікар. Він може це зробити як в телефонному режимі, так і пацієнт може до нього записатися на прийом. Знайти весь перелік препаратів, які входять до програми реімбурсації, можна на сайті НСЗУ. А от знайти найближчу аптеку, яка залучена до програми державної програми реімбурсації, можна, скориставшись телефоном 1677. І вам там підкажуть найближчу аптеку, де можна придбати ліки з частковою компенсацією або отримати їх взагалі безкоштовно.
А отримати медичні препарати за програмою «Доступні ліки» ВПО можуть лише маючи декларацію із сімейним лікарем.